Документів на початку війни було дуже мало. Зараз ми розширюємося. Щороку збирається велика кількість документів. Як ви бачите, от вже дві шафи документів. Зберігаються документи героїв, які не вмирають, але, на жаль, вони вже пішли від нас, захищаючи батьківщину. Все, що робили для того, щоб втримати незалежність держави, все відображено зараз в наших фондах. Вони не наповнені до кінця, вони постійно над ними працюють, постійно збирають. Це і в паперовому вигляді, і в фотографіях, і в цифровому.
В фонді знаходяться невеличкі такі справи, в яких відображається саме коротка інформація про тих дітей, які проводили активну участь по своїй волонтерській діяльності. Розказується про дитину, де вона навчається, де вона народилася, також фотосвітлини.